Робив я ось таких п'ятдесят деталей. І що хотів сказати, е, верніше розповісти, це про сверла. Е, тут я використовував два сверла діаметром п'ять міліметрів. Одне сверло сверлило поперек деталі, ось бачите, п'ять міліметровий отвір, а інше наскрізь сверлило деталь. Довжина деталі сорок два міліметри. І так, що в нас після обробки? В чому весь нюанс? Ось це сверло для наскрізного сверління я використовував спеціальне, спеціальною заточкою для е, нержі. А це звичайне твердосплавне, яке ми всюди використовуємо. Я лише хотів показати, наскільки затупилось сверло звичайне. Ну, тобто з звичайною заточкою універсальною. Так, фокус. О, бачимо? Дивіться. Кажу, я його брав новинки новим. Навіть помітно, що тут ще збоку не підтупилось. Це не налипнуте, це реально помітно, що кромка трошки затупилась. Да, трошки налипнуте, але і помітно, що наліпилося. Це й показує, що опір такого сверла і охолодження набагато виходить гірше, як в цього спеціального. Дивіться, як воно виглядає. При тому, що воно сверлило набагато більше. Тому що воно цілу деталь наскрізь просверлило. Дивіться, воно виглядає ідеально, але дуже добре видно, що воно зовсім інакше заточено. Блін, де цей фокус? Не можна знайти нормальний фокус. На вид воно так якби і не працювало, якщо чесно. Ну, телефон вам, звісно, не передає, але воно реально виглядає, якби і не обробляло нічого. Е, я трохи шукав інформації, прям мені стало цікаво, як воно так заточене. Бачите, якась на кромці така хвилька, воно так прям інакше заточено. І де, десь мені трапляла інформація, що тут заточка сто тридцять п'ять градусів. Чи навпаки, тут заточка сто тридцять п'ять градусів, а тут сто сорок. Коротше, різниця в п'ять градусів, але не знаю зараз, <laughs> щоб вам не наговорити неправдивої інформації, але різниця в кутах є. Не лише в кромці, але й різниця в кутах. Так що майте на увазі, якщо вам доведеться десь сверлити багато нержі, то шукайте сверло спеціально для нержі. Реально воно виправдає свої гроші, свою вартість.